Спорткомплекс «Здоров'я» – сучасна і безбар'єрна база для підготовки спортивної молоді. Це єдиний в області центр, де створені комфортні умови для занять спортом людей з інвалідністю. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні представники обласної військової адміністрації оглянули будівлю на доступність. На першому поверсі розташований регіональний центр «Інваспорт», який координує фізкультурно-спортивну роботу серед людей з інвалідністю. Для їх зручності встановлені поручні, інформативні таблички, на яких дублюється навігація шрифтом Брайля. На другому поверсі сучасний тренувальний зал, де мають можливість займатися адаптивними видами спорту ветерани з ампутаціями. Зручності створені і в глядацькій зоні. Тут обладнані спеціальні місця для маломобільних груп.
Це один з найкращих об'єктів, мабуть, не тільки в області, а й на рівні України. Цей об'єкт будувався в рамках ініціативи президента «Велике будівництво». На етапі ще проєктування тут закладались всі абсолютно рішення стосовно забезпечення безбар'єрності. Ми сьогодні, власне, сюди приїхали, тому що в рамках реалізації проєкту першої леді стосовно забезпечення безбар'єрності ми проводимо огляди різних об'єктів. Поспілкувалися з спортсменами, які займаються. Вони підтвердили, що по цьому об'єкту зауважень немає, дуже високий рівень безбар'єрності. Наше завдання – той досвід, який ми отримали під час будівництва і експлуатації цього об'єкту, передавати на інші об'єкти в області, в інших територіальних громадах.
Ветерани відновлюють свої сили та готуються до змагань і в тренажерній залі, де є спеціальне обладнання, адаптоване під їхні потреби. Для людей, які користуються кріслами колісними, функціонує сучасний ліфт, дзеркало, поручень, великі кнопки виклику – усе для максимальної зручності та безпеки відвідувачів з обмеженою здатністю до пересування. Завдяки всім цим елементам інклюзивності спорткомплекс «Здоров'я» став комфортним простором для реабілітації та розвитку ветеранів.
В нас є певні результати, і багато змагань пройшли і волейболу сидячи, і приймали участь на чемпіонатах України. У нас є два других місця з паратриатлону. Ярослав Бегас у нас такий зірка є. От, нещодавно повернулись тільки з адаптивної ліги України, також зайняли в естафеті друге місце. Ну і готуємося. І є третє місце з чемпіонату України стрільби з лука. Ми розвиваємося.
Доступність спортивного комплексу сприяє не лише фізичному відновленню, а й соціальній адаптації людей з інвалідністю. Подібні простори мають стати нормою для кожної громади області.